Адвентистська церква швидко зростає у Сальвадорі, Бразилія. Незважаючи на значне зростання, у місті все ще існують неохоплені райони. Протягом багатьох років Джозенільдо вживав алкоголь і турбував спільноту. Арівальдо, адвентист, який жив неподалік, знав, що Джозенільдо був безробітним, тому він запропонував йому роботу у своїй будівельній компанії, яка будувала молитовні будинки. Джозенільдо помітив, що Арівальдо ставився до нього добре і багато говорив про Бога, тоді як інші поводилися з ним грубо. З часом Арівальдо запросив Джозенільдо почитати з ним Біблію. Джозенільдо відчув, що його серце змінилося. Те, що колись він любив, більше його не цікавило. Його життя змінилося. Джозенільдо прийняв Ісуса як свого Спасителя і попросив, щоб його хрестили. Сусіди Джозенільдо помітили зміни в ньому. Він більше не вмикав гучну музику і не був п'яним щовечора. Сусіди запитали: «Що з тобою сталося? Ти так змінився?» «Я зустрів Ісуса», – сказав Джозенільдо з сяючими від радості очима. Дехто з них сумнівався, що алкоголік може повністю змінитися. А Джозенільдо почав запрошувати своїх сусідів на зустрічі малої групи вдома щоп'ятниці ввечері, щоб поговорити з ними та помолитися за їхні потреби. Він вказував на Біблію і показував їм Творця, який так піклується про них. В результаті 10 людей прийняли хрещення і ще більше готуються до хрещення. Малі групи, подібні до цієї, утворюють ядро церкви в Сальвадорі. Вони розростаються до громад, і ці громади діляться на більше малих груп і поширюються по всьому місту. Багато років тому керівництво церкви штату Бая, де розташований Сальвадор, поставило за мету побудувати 1000 молитовних будинків за 5 років. Вони досягли своєї мети, і тепер усі 1000 молитовних будинків мають нових членів. Життя Джозенільдо свідчить про те, що з якими б труднощами хтось не зіткнувся, Ісус може змінити його життя. У 22-му році Адвентистська церква започаткувала програму, відому як «Переорієнтація місії», яка планує максимально збільшити ресурси, щоб досягнути більшої кількості неохоплених територій і нових груп людей. Підтримуючи ці зусилля завдяки вашим десятинам і обіцяним, тобто регулярним і систематичним пожертвуванням, все більше і більше людей, таких як Джозенільдо та Арівальдо, дізнаватимуться про Ісуса. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні пожертвування, давайте поставимо Бога на перше місце.